У Вінниці розпочав роботу комунальний заклад «Центр підліткових клубів за місцем проживання». Працюватиме він за напрямком позашкільного навчання та виховання дітей і молоді. Заклад розмістився у приміщенні колишнього клубу «Факел» на вулиці Соборній. На сьогоднішній день у центрі тривають ремонтні роботи, а його працівники проводять тестування нових напрямків роботи гуртків. Створення всіх необхідних умов для цікавого та корисного дозвілля дітей та молоді – ось головна мета Центру підліткових клубів за місцем проживання. Його працівники сьогодні проводять апробацію нових програм роботи гуртків. Вони поєднуватимуть у собі сучасні напрямки мистецтва та виховання. Також з першого серпня цього року будуть введені посади керівників гуртків із офіційною заробітною платою.
Основна перевага буде надана тим людям, які працювали з дітьми. Єдине, що це буде на більш новій якісних, якісних умовах. Єдина умова для них – це мати відповідний рівень освіти. І друге – це зробити відповідну програму для свого гуртка, для того, щоб це було цікаво і дітям, і їх батькам. І тоді конкурсна комісія прийме рішення про те, що з першого серпня така людина зможе працювати вже на постійній основі, працюючи з дітьми і молоддю.
Сьогодні у підліткових клубах, як і у самому центрі, проводять ремонтні роботи. Більшість будівель, де вони розташовані, знаходяться у занедбаному стані. Планують відновлювальні роботи завершити ще до початку вересня.
На жаль, сам господарський стан приміщень був в дуже складній такій ситуації. Від'єднання опалення, затікає вода, немає нормальних умов для занять дітей. Це потрібно найближчим часом відновити, все привести, що такою малою кров'ю, де потрібні більш якісні ремонти. І ми почнемо з декількох приміщень і далі будемо рухатись таким чином, щоб за півтора-два роки провести у порядок більшість приміщень, які будуть працювати саме для дітей.
Відвідувачам оновлених клубів пропонуватимуть на вибір краєзнавчі, творчі, літературні та туристичні гуртки. Навчання у них для підлітків буде безкоштовним.